Всім привітики! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу вам розповісти, що таке S M M. Але перед тим супер швидесенько розкажу, хто я взагалі така. Е, Я працюю в S M M вже більше п'яти років, десь п'ять з половиною. Одразу почала працювати на закордонному ринку, тому на цьому каналі ще будуть відео про закордонний ринок. І е, в мене зараз вже є власна агенція маркетингова, де ми робимо весь спектр послуг, взагалі все-все-все, від е, там, не знаю, якогось простого оформлення сторіс до реклам, до сайтів і так далі. І я також навчаю S M M-спеціалістів, які хочуть теж вийти на такий рівень. І так, що одразу хочеться сказати про е, визначення S M M, це те, що кожен, е, хто буде вам записувати подібні відео, він все одно буде говорити як якийсь свій досвід, бо це не якась, знаєте, математика, де є одне, один термін, як вона визначається, і на цьому якби все. Це те, що кожен може по-своєму інтерпретувати, і кожен по-своєму визначає, які взагалі туди послуги навіть входять. І сьогодні ми теж про це трошки поговоримо. Взагалі для мене S M M – це супер ідеальна професія для того, щоб стартувати онлайн. Тому що ви починаєте з того, що ви вивчаєте, мені здається, найлайтовішу професію, яка взагалі є онлайн, і потім з цього ви можете дуже багато чого розвивати. Як приклад, я, знаючи S M M, зараз веду свій блог, тобто я розумію, як правильно його вести. Знаючи S M M, я навчаю цьому інших, тобто я почала займатися інфобізнесом і маю власні курси. І також, знаючи S M M, в мене власна агенція, яку я теж розвиваю. І так, що ж таке S M M? S M M – це просування бізнесів онлайн через соцмережі. Тобто ви робите абсолютно все для того, щоб бізнесу почав приходити прибуток онлайн через соцмережі. І хтось вкладає в це, що він робить просто оформлення, якісь там сторіс, виставляє пости, прописує, або навіть переписується в Директі з потенційними клієнтами. Я ж в це вкладаю набагато більше всього, тому що в мене взагалі мета, щоб мої клієнти заробляли прям супер багато соцмереж, і тому я можу зробити щось, що начебто для всіх не входить в обов'язки СММника, але я, наприклад, знаю, що це супер класно допоможе розвинути бізнес мого клієнта. Як приклад, я можу домовлятися про якийсь піар з іншими спеціалістами, з іншими експертами, тому що я просто розумію, що це допоможе розвинути бізнес мого клієнта, і мені все одно насправді, чи входить це в стандартні обов'язки СММника. Я роблю по максимуму, і тому в мене, в принципі, і існує агенція, тому що я стараюсь зробити, щоб все було прям ідеально. Якщо трошки поговорити про якісь приклади, щоб було прям супер зрозуміло, наприклад, хтось хоче відкрити власну кав'ярню. Він вже зняв собі е, приміщення, е, купили кавомашину, наняли офіціантів, барист і так далі. Але клієнти можуть дізнатись про це тільки, грубо кажучи, ідучи через цю кав'ярню і побачивши, що вона відкрилась.
А також разом з цим можна завести соцмережі, створити інстаграм цієї кав'ярні, робити туди класні пости, сторіс, знімати рілси, які будуть залітати, робити колаборації з блогерами, запускати таргетовану рекламу, це рекламу через Facebook. І таким чином про цю кав'ярню дізнається якомога більше людей і почнуть туди приходити, приносити туди свої гроші. Тобто наша основна ціль як ес ем емника – це приносити дохід своїм клієнтам. Чим мені ще подобається S M M, це тим, що він підходить дуже багато кому. Наприклад, ти суперструктурна або структурний, любиш таблички, любиш всякі визначення. І це прям супер ідеально, тому що в S M M ми повинні аналізувати свої, свою роботу, аналізувати результати, аналізувати конкурентів, нашу аудиторію, створювати стратегію просування, тобто як це все буде просуватись. І це все робиться структурно, через таблички, нам потрібно там заглиблюватись, думати і так далі. І навпаки, якщо ти взагалі не структурна, а суперкреативна, і тобі подобається створювати, не знаю, малювати, а, там, ти коли робиш собі сторіс, ти прям дивишся, ага, цей шрифт сюди не підходить, ага, цей колір якийсь типу дивний, я собі по-іншому зроблю. Тобі теж підходить S M M, тому що ти можеш робити класні сторіс, креативні пости, візуали і так далі. Тобто це підходить і тим, і тим. І якщо ти, наприклад, не володієш цією креативністю, цьому можна навчитись, тому що я взагалі не креативна, не творча, це взагалі абсолютно не про мене, але це не заважало мені працювати, бо я просто цьому навчилась. І так само про структурність, в мене відчуття, що я і не структурна, коротше, і не творча. <laughs> І структурності я теж навчилась, довелось навчитись. Е, і я теж, ну, якби не люблячи оці всі табличечки, просто один раз вивчивши, як це робиться, мені стало реально цікаво, і я почала цим займатися. Ще одна річ, яка мені супер подобається в S M M, щоб ви теж більш глибоко зрозуміли цю професію, це люди. Це люди, з якими ми працюємо. По-перше, ми працюємо сто відсотків з якимись власниками бізнесу, тобто це люди, які вже чогось досягли, в яких якесь, знаєте, інше мислення, які по-іншому ставляться до якихось речей, і цьому можна в них повчитись. Плюс я, наприклад, працюю з іноземним ринком, в мене прям дуже мало клієнтів з українського ринку, і тому я маю, ну, грубо кажучи, не знаю, там зв'язки е, з дуже багатьох країн. З США в мене багато клієнтів, в мене є з Франції, з Німеччини, вони мене постійно до себе запрошують, я, звісно, так вічливо відмовляюсь. От, але е, це дуже класно знаю, знати, що в тебе є в кожному куточку світу якась там своя людинка, з якою ти працюєш. І е, плюс до того, що вони ще й власники бізнесу, супер просунуті, класні люди. Ну і що для мене найголовніше, і мені здається, для тебе, для хто дивиться це відео, теж буде класно, що тут супер легко почати. Тому що, е, наприклад, моє навчання триває два місяці, тобто за два місяці людина повністю вивчає S M M, може вже працювати. Ну, ми насправді там клієнтів шукаємо взагалі з першого тижня ще, тому заробляти можна ще швидше, ніж нав-, ніж навчитися до кінця. От, е, і насправді мені теж було легко почати, і я взагалі, знаєте, за те, щоб це було супер легко. Тобто я проти того, щоб якось супер нудно довго вчитись, шукати тих клієнтів по півроку. У мене легко вийшло, і я хочу, щоб так само вийшло і в інших. І я, в принципі, навіть е, цей YouTube канал завела для того, щоб розказувати всім і показувати, наскільки це, блін, легко, і е, щоб у вас теж так вийшло, коротше, як у мене.
І що теж дуже важливо, що тут реально класні гроші, особливо якщо працювати із закордонним ринком, і на ринку України теж класні чеки є, але на закордонному ринку, коли рівень життя більший, то зрозуміло, що там більші чеки. Ось, і якщо навіть ти новачок, ти стартуєш, просто як приклад, в мене учні з нуля беруть по двісті, по триста доларів за одного клієнта. Це з урахуванням, що вони там вчаться два тижні, тиждень, два тижні вони і беруть одразу по двісті, по триста доларів з клієнта. Звісно, що для діючого спеціаліста, який вже там давно працює, це маленький чек, але коли я починала працювати, я взагалі працювала за тисячу двісті гривень, е, працювала шість днів в тиждень, коротше, це було супер важко, і тому я рада, навіть коли хтось сто доларів бере, я вже кажу, блін, ти супер умнічка. Плюс, що ця людина ще не довчилась до кінця, можемо мати це на увазі. Тому, якщо прям підсумувати, S M M – це професія, яка допомагає бізнесам просуватися, знаходити клієнтів і заробляти гроші через соцмережі. Тобто наша основна мета – принести дохід своїм клієнтам. Звісно, є бізнеси, в яких, наприклад, зараз в моменті не потрібен дохід, їм потрібна там впізнаваність, їм потрібно, щоб були перегляди, це зрозуміло, так? Але більшості бізнесів все одно треба буде дохід і гроші. Друге, в S M M супер легко почати. Я буду вас навчати на цьому каналі цьому всьому. Можливо, коли ви дивитесь це відео, в мене вже є якісь навчальні відео, і ви їх подивитесь і вже щось більше зрозумієте. Третє, це те, що у вас тут теж дуже прикольна, кстати, штучка, у вас тут немає начальника, ви самі можете працювати, тобто ви можете піти до, в якусь там агенцію або влаштуватись в якусь фірму ес ем емником, а можете самі працювати, собі клієнтів шукати. Тобто тут якась, от для мене, повна свобода. Ось, в принципі, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Я буду дуже рада, якщо ви мені поставите лайк, якщо ви підпишетесь. Я тепер розумію, чи всі ці ютубери так говорять, правда, хочеться прямо в кінці це сказати. Ем, була дуже рада вас всіх тут бачити і до скорих зустрічей!